Минулої доби ворог з артилерії, мінометів та з використанням керованих авіабомб обстрілював населені пункти Харківського, Чугуївського, Куп'янського та Ізюмського районів, повідомили в штабі оборони. Так, у селі Кучерівка Куп'янського району пошкоджено щонайменше з десяток приватних житлових будинків, господарчі споруди. Руйнувань зазнали і інші населені пункти.
У селі Петропавлівка Куп'янського району внаслідок удару ФАБ двісті п'ятдесят пошкоджено два приватні будинки. У місті Куп'янськ ворожим обстрілом пошкоджено приватний будинок. У селі Чернещина Ізюмського району обстрілом пошкоджено будівлі агропідприємства.
За інформацією Де Ес Ен Ес, при обстеженні обстріляної Кучерівки виявлені такі пошкодження.
Кучерівка вкотре обстріляна ворожою авіацією. Зафіксовано пошкодження житла та надвірних забудов на території дванадцяти приватних домоволодінь. Одна місцева мешканка отримала порізи від розбитого скла. Від госпіталізації відмовилась.
Піротехнічними підрозділами Державної служби з надзвичайних ситуацій протягом доби вилучено та знешкоджено вісім одиниць вибухонебезпечних предметів. Мінна небезпека в області залишається на високому рівні.
О п'ятнадцятій п'ятнадцять стало відомо про надзвичайну подію, що трапилась біля села Пильна Липецької громади. Там легковий автомобіль підірвався на протитанковій міні. Водій загинув на місці. Його особа встановлюється.
Щодо ситуації на лінії зіткнення, то на Куп'янському напрямку Збройні сили України надійно тримають позиції. Просування у ворога немає, зазначають у штабі оборони. Яна Біляєва, Олексій Муравйов. Новини Харків.